<laughs> Ебав я рот нахуй.
Крій.
По мені хуярить, блядь. А ви чим там займаєтесь, блядь?
Попав?
На мені.
На, блядь.
Ай, хорош.
Бля, Сергій, ти можеш нам наколдувати то його, блядь, ТОП-1, нахуй?
Та ні, я не хочу.
<laughs> Можна колдувати Ярику понос сьогодні, блядь.
Я не хочу.
<laughs>
Блядь.
<laughs>
О, понос можу, нехуй делать.
Заклинання, блядь, хуяр, нахуй.
Я готов пахнуть, блядь.
Юрчику тоже, блядь.
Що, охуел, блядь, дура.
Юрчику нормальний такий, щоб хуй встав з унітаза, блядь.
Красава, Андрій, давай, блядь. Чисто з усіма, блядь, своїми, нахуй, друзями, яких в тебе ніхуя нема, блядь, поссорься.
<laughs>
Чихать, я не чихаю, блядь, я кашлюю, Сергій, якщо ти не чуєш.
Та я ж тобі кажу, блядь, коли будеш чхати.
Ярик хворий.
А ти, блядь, хворий, і ти мені, блядь, понос ще, блядь, той красава, нахуй.
<laughs> Сука.
Хорошо, готуйся, блядь. Підкладай там пробки з-під шампанського рядом.
Та за що, блядь?
Ага, блядь.
З нами падає команда.
Блядь, що ж. Команда, скільки?
Команда, блядь.
Троє, четверо.
Команда молодості нашої.
Я, блядь, один versus 9, нахуй.
Я на жовто падаю.
Та всі падають на жовту, Андрюш.
А, тільки, блядь, Ярик, нахуй, самий перший падає, блядь.
Да, ні, хорош, Ярик. Я в будку зайшов, тут ніхуя нема. Пістоль, блядь, димовий, поняв.
Дуже жорстко, блядь.
Це я димом стріляю.
Ти не стріляв. Короче, от в цій хаті троє. І з вами там, по-моєму, двоє чи троє.
У нас прям на ангар тип десь падав.
Да.
Да.
Але втік, походу.
Прям з вами.
У мене нема автомата, єбаний.
А, поняв. Та я їбав, нахуй, пизду, пацани, блядь. Я їбав, нахуй.
Ярик вообще.
Ой, пизду.
В ангарі два. Мітка, тут дуже битий. Ангар кнопку, ще один.
Нокнув другого.
Іду. Ще де? В ангарі, в ангарі, в ангарі, да.
Там, зліва, зліва.
Я чекаю тебе. Ось на місці.
Давай, я пропригну, хуя.
За ящиками. Хорош, бля, вайп, все.
Я їбав цю кончену ігру, блядь. Сука, занимаю оффенгл, блядь. Сидю на сраки, блядь. Тип виходить, я йому в'їбало з першої даю, блядь. Він мені, блядь, спустя 2 секунди, нахуй, дає в'їбало, перший мене нокає, нахуй. Ну, в пизду.
Ти пробуй лягать.
Ага, блядь, може ще, блядь, йому, блядь, цю станцювати, блядь.
<laughs> Ні, ти біжиш.
Брейкданс йому, блядь, станцювати, чи що мені, блядь.
<laughs> Ламбаду. Ні, реально, коли ти лягаєш, так ну, дуже важко замітити чувака, блядь.
Ага. Ага, ляжу нахуй і, блядь, сракою до них, блядь, повернусь, блядь, хай їбуть мене, блядь, всі.
Я тобі кажу, ти попробуй, попробуй колись. <laughs> Ні, ну, срака не повертайся, конечно, блядь.
Ярик, а що там по поводу підерських шуток?
Ой, блядь.
<laughs>
Пронікся все-таки.
Бля, щось ви дуже жорстко сьогодні шутите, блядь. Чесно, я аж хочеться ще.
Жорстко. Чорний Андрюха, це називається чорний юмор.
Ну.
М24 треба.
Юра наварює,
Вектор лежить.
Ти де?
блядь.
Да, дай мені 24, Сергій, будь ласка.
Лежить, лежить усе наверху, там, де я вектор відмітив.
Ми жорстко їх роз'їбали. А це я розумію, тімплей. Аж Юрчик підбіг, блядь. Зазвичай Юрчик лутається десь там, блядь, кілометри від
Ну.
Та йди жопу нюхай, чуєш ти?
нас, блядь, коли нас пиздять. Ні, серйозно, серйозно, дуже класно зіграли.
Ну що ти на мене наговарюєш?
Тип чисто охуєвши був, коли його три їбальника з трьох точок хуярить, блядь. І ще й вбить не можуть.
<laughs> Коряк, треба комусь?
Надо.
Мітку поставив.
Аух? Ні?
Аух.
Ауф.
Аух не треба.
О, шестерочка, скинув четверочку, якщо треба кому.
О, М24, все.
Ярик, який в тебе план? Ти апаєш 3 КЛ. По нам хто хуярить? Юра, ти?
<coughs> Удаляю КС і іду, блядь, в паб жорстко играть.
А потім що, блядь, пабгу їбашиш жорстко, а потім що?
Да, а потім удаляю пабг, іду, блядь, в КС играть.
Ти Юра стріляв чи ні?
Я, да.
Да, Юра. Та я, Ярик, хуйня план, якщо чесно.
Охуєть.
Треба посолідніше.
Машину хтось десь бачить?
Ні.
Да, я поставив мітку на машину.
Що тільки такий нахуй.
Що, ніяких глушників нікого нема, да?
Нікого нема.
Не, <laughs> воно один глушник, їбать, прилетів на парашуті.
<laughs>
<laughs> Перевіряє, як зброя хуяре.
Жорстко. Да. Є таке в нього. Машина їде.
Машина їде.
По полю поїхала.
Де?
Далі поїхала мітка жовта десь там. Може, до нас буде крутить, хлопці.
Ну, я думаю, вони на горку, може, під'їхали.
Що таке?
Нас може. Встала, стопнулась машина.
Де-де-де, є мітка приблизно.
Мітка, ну десь еска.
Бля, у мене тут тип в упорі, хлоп.
Даю хає, даю хає, даю хає. Це він. Дав хає йому. Слушай, поправить, за камнем. Єбаш ти його.
Та йопти.
На камні. Хорошо. Ще машина стопнулась, мітка.
Хилюсь, хилюсь.
Ось мітка. Пробиваю колеса машині.
Я піднімаю Чекай.
Ні.
За камнем.
Треба.
За камнем, жовта мітка.
Серега, якщо що, можемо дати по домам.
Прошник, він випікує. Я колеса йому б'ю. Смок дав.
Що? Це вони троє?
Дивіться, я ризикую, беру машину і заїжджаю йому в спину. Єбаш ти, я в смок.
Не бачу його поки що.
Десь смока, хлопці.
Дав хід, ось. О. Під деревом. Вбив.
Хорошо убили, найс. А це жорстко, це я понимаю, блядь, тімплей.
Я дуже жорстко його вбив.
Ну, конечно, я дуже жорстко відволікав. Короче, всі молодці. Третє, дякую, що жилет не накоцали, блядь, хлопці.
Бля, цей з Біріла так нахуй уїбав мені, що я вже все, блядь.
Без питань, братан, звертайся.
Чи я вже все.
Аж ноги похололи.
Десь звідси.
Зетку прожми, зетку, зетку прожми тут.
Йобана рот. Дуже хуйово. Тут типи я. Я в тройку вилітаю.
Ярик, блядь, хуярик.
Виїжджай з Яриком, з Яриком. Тебе вичисляють уже, чел, не висовуйся, буду стріляти. Не висовуйся, хто там перший? Охуєнно, і хуй зайдеш, блядь.
<coughs> Як я заїбався получать, блядь, в'їбало.
Головне, що хуй вийдеш, Андрюх.
По нам хаєшку дали.
Бомба.
Хто дав хаєшку? Ярика смокнули, блядь.
Мене тип десь справа нокнув, блядь, хуй його знає де.
На Ярика смок дав.
Давай, давай.
А інфа, де? Другий поверх?
Ні, вони за будинком, дай вийду, там хаєшки накидують. Вони в іншому будинку.
Є чим лічити?
Блядь, я наступив на молік.
На.
Пушать.
Ти на другий поверху, да?
Вже на першому поверсі. Перший поверсі в нас, Андрій.
Да, він на першому же їбав я рот нахуй. Перший поверх. Хорош, Юр. Поживи, Юра, поживи.
Ще десь? Та блядь, ну одійди нахуй, ну що
Живу.
Ще пушать, ще пушать.
це за хуйня?
<laughs>
Граната.
Зайшли в хату.
З Яриком разом грайте. Або їбаште, або піднімайте мене, не знаю, блядь.
Де? Бачу.
А тут, блядь.
Ти підняти зможеш чи ні? Хорошо. Ще?
Ще.
Ще одна.
Юра, живе, мене Ярик піднімає.
То я вообще тут щас лисий.
За хатою десь топає, за хатою десь топає.
Це я топаю за хату.
Нет, зліва за хатою.
Нет, нет, блядь, з другої сторони.
Окей, добре.
Тихенько, пацани, блядь, тихенько, нахуй.
Почекай, Ярик, почекай, я хилюся, йду з тобою.
Це не на другому поверсі.
Іду.
Та нема нікого на другому поверсі.
На другому я. Тут нема нікого.
За хатою топай.
Він за хатою,
Низ крийте, блядь,
Звук!
там за углом.
пацани, просто вниз дивіться.
Дав хає.
На вулиці пішов.
Не пусти, Сергій.
Андрюха, Андрюха, Андрюха.
Да.
На 300.
За машиною.
Я заїбав.
Вайп.
Нормас, хорош.
Ще машина десь горіла.
Ёпта, я ж казав, що за хатою.
Ой, блядь, слава Господу, блядь, Богу.
<laughs> Бач, Ярик як обісраться не хоче, вже хреститься.
А що, Ярик, ти не міг залізти? А чи ж, Ярик, а ти не міг залізти, бо я лише під цим під вікном, да?
<laughs>
Да.
Да.
<laughs> Sorry. Тож знав, тут 8х.
Вафлі, блядь, твої, сука.
Хто ж знав, блядь.
АВМ, блядь. Охуеть, ебать сюди, блядь.
Це Ярик щасливий.
Ти ж стапалки тільки граєш.
Ха-ха-ха-ха. Сука.
Та ні, вже, бля, очі засліпило, блядь, вже всі очі засліпило, я побачив.
Сергій, тихенько тут, блядь, Сергій, тихенько.
Дельтаплан літає, дивіться, хуярте по ньому.
Я їбав.
А він деповзає, він там бігає.
Жовта мітка по вам хуярить.
Все. Жовта мітка, дивлюсь.
Да, там дельтаплан приземлився.
Не бачу.
Нікого я там не.
На криші, во, жовта мітка ставлю, на криші. Сібався назад.
Дроп.
Йобана хуйня, блядь. Ось отут нахуй.
На криші бачу. Вичисляю вас. Жовта мітка.
Бачу. Він не нас вичисляє, він тих чуваків, по яким ми стріляємо.
Другий лізе на кришу. Два на криші.
Бачу. Двоє на криші, вони з цих. В маскхалаті.
Похуй, блядь.
По мені хуярить, блядь. А ви чим там займаєтесь, блядь?
Попав?
Я без шляпи нахуй.
Сейм.
Я ніхуя не бачу, блядь. Нікого, сука, немає, блядь.
Отут, на криші двоє.
Я пішов будки лутати, блядь.
Ну вони пікають як кончені, блядь. Вони не вміють, мужики, блядь, пікати.
Ну вони. О, бачиш, випригнув.
Упала шляпа. Упала на пол.
На нахуй, блядь, раз.
Хорош, хорош. Жорстко, Ярик.
Отут, блядь, за оцим нахуй контейнером іди лівіше. Хитанув раз.
Так там тіпи ті залутали його.
Живіть, хлопці, я йду за шляпою.
Отут, на нахуй, блядь.
Найс.
Другий мінус, блядь. Пацани, запуште оцих нахуй.
Я не можу, я шляпу шукаю в хаті.
Ай, Юра, блядь, запушив нахуй.
Бачиш? Треба шляпа терміново, блядь. О, перша є.
Йобана пизда.
Так.
Ой, йди нахуй просто, блядь.
Щас їду, Сергій,
Not bad, блядь.
Тут
де ти?
Я в поки що.
X8.
Тебе можна спасти?
Мене ні.
Сергія.
Да, я в
Є ні.
Я в центрі зони. Можна мітку? Бачу, під забор. Щас кнопку, ось мітка моя. Біжить, просто біжить.
Сука, ну, блядь, нахуй.
Машина до нього їде. Мітка моя жовта. Розкидує смоки. Попав раз по ньому.
Машина їде.
Ще раз, два хіта дав йому.
Ну, єбана хуйня, нахуй.
За машиною. Дайте інфу, по кому ви хуярите. Боже, блядь.
По жовтій.
Ось що на Юрі машина стоїть. Нокнув його.
Найс, блядь. А тут тип ще, блядь.
Десант падає, десант падає.
Падає.
Всередині ось цієї хуйні тип, блядь, сидить отут нахуй.
Ось упав десант, мітка.
Ось біжить, блядь. Вон, он, блядь, на синій біжить.
Смоки, смоки. Попав раз по чолу.
Ай, хорош.
Попав другий, кнопку чола. Синя мітка.
Я перебігу трошки праві.
Піднімай чола. Піднімай чола, мітка моя.
Ось біжить.
Ти кого добив?
Вайп. Там вайп.
Хорош.
Ще лівіше, лівіше, лівіше.
Ось ось біжить.
Мітка моя жовта, лівіше. 9 живих. За машиною чел лежить десь в смоках.
Ось за бочками хуяриться.
Я, блядь, нікого не бачу, нахуй.
Крім вас ще дві тіми.
Да. Я ліво забрав це на жовтій мітці чувака. Він смоки розкидує.
Блядь, камінь кончений, йди нахуй.
Піднімай чувака. Кнопну чола.
Де, блядь?
Повзай 2, мінус 2 вайп, походу.
Ні.
Ще?
Ще не вайп. Ще є. Вони повзли вниз в сторону машини.
Отут, отут, блядь, типи, отут нахуй, Андрій, отут, типи, блядь.
Хорошо, лівого я не бачу.
Він там не бачить.
Саме
Я далеко від вас.
Перебігаю.
Убив, убив нахуй, блядь.
Хорошо, не спішіть.
Ластовый тип, блядь. Не, два типа нахуй.
Два типа.
Пизду, блядь. Мне надо, блядь, поменять ган.
Андрюха, твоя мітка.
Яка мітка?
Твоя.
Жовта мітка є, чел?
По ідеї там має бути, там так.
Ебать, я намотал,
Звук.
ебать.
Дай звук, Ярик, будь ласка. Перебігай, жовта мітка! Під гору біжить. За камінь мітку дав.
Двоє.
Машину завів.
Бачу.
Машинка.
Машину завів, пацани. Другий за камнем. Живіть, не кнокайтесь.
Не випускай, не випускай його.
На жовтій тип.
На жовту даю хає. Він завів машину.
<coughs> Він здох.
Кнопну жовту, жовту кнопну. Де?
На мені один. На мені.
На, блядь.
Найс.
Ай, хорош.
Бач, він мені з
Фух.
Молодець.
машини настріляв боляче.
Жорстко, взяли топ, можна відпочивати, блядь.
Изи.
Все, бач, якраз супер ластова, 19:00, Андрій, блядь, усі зірки зійшли.
Бля, я даже не почувствовал. Давай ще одну. Мені понравилось щось, блядь, за ВМки стрілять.
Ні, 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 вже.
<laughs>
<laughs> Ну, такий ти, блядь, конечно.